У Німеччині нещодавно відбулись вибори, і тепер у країні новий канцлер Фрідріх Мерц. Він представляє консервативну партію, яка зараз бере курс на жорсткіші правила в соціальній політиці. Насамперед йдеться про так звану допомогу Bürgergeld. Це державна фінансова підтримка для людей, які не працюють і мають дуже низький дохід. Її отримують українці, які мають тимчасовий захист у Німеччині, не мають роботи і зареєстровані в центрі зайнятості. Так от, Мерц планує скасувати Bürgergeld у тому вигляді, в якому вона існує зараз, і запровадити нову базову допомогу, але жорсткішими умовами. Він пропонує повністю забирати виплати в тих, хто без поважної причини відмовляється від запропонованої роботи або не приходить до центру зайнятості. Також він хоче вдвічі скоротити термін, коли перевіряють ваші фінанси та майно, з 12 до 6 місяців, і взагалі прибрати саму назву Bürgergeld, бо, на його думку, вона звучить так, ніби це якісь гарантовані гроші просто так. Хоча це допомога, а не подарунок. Але повністю забрати виплати не так просто. Ще у 2019 році в Німеччині суд постановив, що навіть якщо людина порушує правила, її не можна повністю залишити без засобів для життя. Це суперечить Конституції. Тому зараз ця реформа викликає дуже багато суперечок. Громадські організації, які захищають права людей, вже висловилися проти і кажуть, що такі зміни можуть привести до ще більшої бідності, особливо серед тих, хто і так у тяжкій ситуації. І от питання, чи буде справедливо забирати всю допомогу, якщо людина відмовляється працювати? І що ж це означатиме для українців, які зараз отримають цю допомогу? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Справедливо це чи ні?